Без кісток. Ну і на сам кінець, звісно ж, в той час, коли Росія почала нові ядерні погрози, не може обійтися без нової порції тупої і пснявої крінжі, яку розповсюджують так звані хороші росіяни. Давайте почитаємо цю дикуху і розберемо разом. Путін їздив до Монголії радитись із шаманами про війну. Про таке повідомляють ЗМІ. Російський журналіст Михайло Зигар, ну просто дуже добре і прекрасно, а у статті в німецькому журналі Der Spiegel, тобто він ще й писав для вестернів, це ще більш прекрасно, висловив цікаву версію того, чому російський диктатор Володимир Путін так прагнув з візитом до Монголії. Окрім бажання показати світові, що він виїзний, стверджує журналіст, він мав приховану мету – зустріч із шаманами, передає Укрінформ. Яку цікаву версію висловив Зигар, пишуть нам «Дзеркало тижня» та Державний Укрінформ. Дійсно, як цікаво. Автор покладається на джерела, наближені до Кремля. <laughs> Друзі, у кожного хорошого русского є джерела в Кремлі. У кожного, друзі, просто всі мають джерела в Кремлі. І ті джерела мають доступ до путінської спальні, унітазу, коричневої валізки. Знають, коли Путін пісяє, какає, коли махає дряхлим піструном над Кабаєвою. Це все відомо хорошим росіянам через їхні джерела в Кремлі. Аби вони потім описали все в яскравих подробицях на сторінках Der Spiegel.
Трудолюбие вообще-то отдельный талант. Это не просто, извините, резиновая попа. <laughs>
Продовжимо. Ті кажуть, що головною метою обох поїздок Путіна стали саме шамани. За останнє десятиліття Путін побував у Монголії тричі, а поїздки до Туви здійснювалися регулярно. При цьому Монголія та Тува вважаються батьківщиною наймогутніших шаманів. Йому, значить, мало того шамана, який коханець Володіна, йому треба ще шаманів. Причому, як ми бачимо із того, що пише цей зигарь, треба, щоб було більше, щоб було багато шаманів. Чим більше шаманів, тим більше соціологічна вибірка. Зараз у Москві ходять чутки, що для використання ядерної зброї а Путіну потрібне благословення шаманів. Без їхньої згоди він не міг піти на такий серйозний крок, боячись розгнівити духів, і начебто повернувся з Монголії задоволений. Йдеться у матеріалі, хоча автор визнає, що підтвердження цієї версії він не має.
І тут, друзі, ми приходимо до того, а нахіра взагалі була ця стаття написана і чому хороші русські це все розповсюджують. Це ядерні погрози. Навіть ті вестерни, які не повірять у шаманів, точно злякаються ядерної зброї. Росія вже лякає нею два з половиною роки і не знає, як ще вивернутися, аби це виглядало по-свіжому та по-новому. Тож ми дійшли до шаманів. Я навіть припускаю, що в хороших росіян дійсно є якісь джерела, так би мовити, які цих так званих опозиціонерів тримають за лохів, а та корисних ідіотів і згодовують їм оцю іпсятину, аби вони похайпували і, відповідно, рознесли по всьому Заходу ядерні погрози якраз цільовій аудиторії, прихильникам теорій змов.
России. Хочу напомнить, что наша страна также располагает различными средствами поражения, а по отдельным компонентам и более современными, чем у стран НАТО. И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.
Володимир Путін давно відомий своїм особливим ставленням до містики, поєднуючи інтерес до православної містики з язичницькими традиціями. Він багато часу проводить із так званими старцями з Валаамського монастиря, яких особливо шанували православні містики середньовічної Русі. Сер... Містики середньовічної Русі? Взагалі-то Валаам це е, був частиною от, фінських земель, це Карелія. Там не було ніяких старців за часів Русі, але греці з ним. Водночас під час спільних із колишнім міністром оборони Сергієм Шойгу поїздок до Туви, звідки він родом, обидва нібито брали участь у шаманських ритуалах. Це захоплювало російського президента не менше, ніж православна містика. Їх Шойгу е, в Тиві Горбата гора захоплювала. Шамани, йдеться у статті, пообіцяли Путіну успішну війну. При цьому автор посилається на політолога із дуже суперечливою репутацією Валерія Солов'я, який у двадцять другому році стверджував, що напад Росії на Україну передував язичницький обряд, який шамани провели для Путіна в його резиденції в Сочі. Вони нібито приносили в жертву орла та передбачили успіх військової операції. Боже, друзі, <laughs> Валерій Соловей, той, у кого Путін лежить в морозильнику вже рік, я
Валерий Дмитриевич, лето, стоит жара, и я стал переживать, а как там наш покойничек? Владимир Путин себя поживает в морозильной, в морозильной камере, в холодильнике. Холодильники же глохнут. Может, он уже завонялся там в конечном счете?
Нет, ну этот холодильник, конечно, не отключится от электричества, вы понимаете. Это холодильник государственной важности, можно было бы его назвать царь-холодильник. Да нет, тело может храниться в таком холодильнике, в принципе, бесконечно долго. Происходит лишь очень медленная, едва заметная мумификация.
Нагадаю. Тобто, якщо ми будемо цю історію зараз розглядати з точки зору, з точки зору Солов'я, то шамани, виходить, пообіцяли Путіну успішну війну, але він її не дочекався, здох і тепер лежить у холодильнику. А, я одне не розумію, навіщо цю російську іпсуху публікує Укрінформ і перепощує «Дзеркало тижня», особливо державний Укрінформ, а, до якого, власне, надходять державні гроші, щоб він з дезінформацією фактично боровся, а не допомагав, не допомагав їй розповсюджуватись. Ось цього мені не зрозуміло. Тобто, звісно, Зигарь доносив до міжнародної та української аудиторії не те, що Путін їздив до шамана, він доносив саме кремлівський наратив, що Росія використає ядерну зброю і всіх переможе. Ну, а історія з шаманами – це така гарна, красива обкладинка, щоб всі повелися на цю обкладинку, на цю обгорточку. І, відповідно, рознесли по усіх усюдах. Як ви бачите, спрацювало дуже добре, клюнув навіть Укрінформ. Тож, друзі, вкотре закликаю не вірити хорошим росіянам, а переписування та розповсюдження цієї дикухи залишиться на совісті наших журналістів та експертів, ласих до сенсацій. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую. Як завжди, закликаю, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!